Тетяна Бережна з нами на зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, в Україні з першого лютого уряд розпочав новий етап прийому заявок на отримання грантів для створення чи розвитку бізнесу в рамках програми «Є робота». І такий спосіб розширив джерела її фінансування. З яким результатом завершили попередній етап минулого року і скільки грантів та на яку суму отримав бізнес?
Так, дійсно, першого лютого стартувала перша хвиля грантової програми «Власна справа» у цьому році. Нагадаю ще раз, що отримати грант може кожен, хто бажає розвивати або створити власний бізнес, і сума мікрогранту від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Минулого року «Власна справа» була найбільш популярною грантовою програмою. Ми отримали більше ніж шістнадцять тисяч заявок, проте погоджено було три тисячі триста грантів на загальну суму сімсот сімдесят сім мільйонів гривень. І е, вже з початку нової хвилі цього року ми маємо більше ніж двісті заявок. Нагадаю, вона триває зовсім недовго, з першого лютого, і ми надіємося, що так само багато охочих буде розпочати власну справу за допомогою цього гранту і в цьому році.
А скільки саме уряд має і планує видати у рамках програми «Є робота» в дві тисячі двадцять третьому?
Плани уряду досить амбітні. Виділений бюджет на цю програму становить один і вісім мільярда гривень. Тобто ми плануємо видати понад сім тисяч мікрогрантів і надіємося, що відповідно багато робочих місць буде створено. Нагадаю, що для того, щоб отримати грант, потрібно обов'язково створити або одне, або два робочих місця в залежності від розміру гранту. Відповідно, великі амбітні плани уряду щодо створення нових робочих місць завдяки цій програмі у цьому році.
Тобто більше ніж у два рази збільшується ця сума. Скажіть, а сама держава де бере ці кошти?
Цього року програма буде фінансуватися з бюджету фонду по безробіттю, оскільки ми розуміємо, що створення робочих місць і зайнятість населення є одною з найбільших потреб держави, одною з найбільших проблем, які ми намагаємося вирішити. Тому ці кошти у державно, у держави цього року е, залучені з фонду бюджету по безробіттю. Фонду по безробіттю, так.
Про зайнятість населення дещо пізніше. А е, скажіть, будь ласка, які напрямки бізнес-діяльності найактивніше е, серед подавачів на підтримку урядових грантів?
Дійсно, ми мали можливість, звичайно ж, проаналізувати ті сфери, по яких найбільше грантів було видано в минулому році, і у нас двадцять вісім, двадцять дев'ять відсотків підприємців займаються оптовою та роздрібною торгівлею, а двадцять відсотків з них тих, хто були успішними заявниками на гранти, переробною промисловістю, і тринадцять відсотків – це тимчасове розміщення і організація харчування. Тобто це малі бізнеси, які пов'язані з наданням послуг у сфері організації харчування, маленьких магазинів, С Т О, тобто всі дрібні бізнеси можуть абсолютно скористатися цією програмою. Нагадаю, що кошти можна спрямувати на купівлю обладнання, на оплату оренди приміщення, на закупівлю сировини. Тому такими результатами можемо похвалитися за минулий рік. І нагадаю, що у Києві, Львові та Рівному було найбільше успішних учасників. Надіємося, що цього року всі області скористаються такою можливістю.
Якщо основна мета цього проекту – самозайнятість, да, населення і створення нових робочих місць, то скільки вже можемо підбити риску, скільки вже з'явилося нових робочих місць завдяки програмі «Є робота» і скільки ще буде?
Якщо говорити про компонент грантової програми «Є робота, власна справа», про який ми зараз розмовляємо, який передбачає створення одного або двох робочих місць, то ми розуміємо, що на підставі виданих грантів в минулому році ми маємо створено більше ніж вісім тисяч робочих місць. Якщо ж говорити про грантову програму загалом, тобто там йде мова і про переробні підприємства, і про агрогранти, то загалом в наступному році і в наступних роках продовження цієї грантової програми уряд планує створити більше ніж триста тисяч нових робочих місць.
Це ми говоримо за рік. За двадцять третій рік більше трьохсот тисяч робочих місць.
Якщо грантові програми будуть користуватися великою популярністю, грантові заявки будуть подані абсолютно грамотно і послідовно, і ми враховуємо в тому числі і гранти на переробні підприємства, де обов'язковою умовою є створення більше ніж двадцяти п'яти робочих місць, то, звичайно ж, ми очікуємо на такі показники.
Ну і там суми більші, наскільки я розумію, так.
Звичайно.
Наостанок, а яка в цілому зараз ситуація з фактичним безробіттям? Тому що я нещодавно дивився дослідження, що в принципі у нас щороку воно повинно скорочуватися, хоча зараз аномально велике.
Тут ми маємо розрізняти два показники. Перший показник – це обсяги зареєстрованого безробіття, тобто ці суми, які ми маємо з Державної служби зайнятості, люди, які стають на облік, і розмір фактичного безробіття. Якщо говорити про розмір зареєстрованого безробіття, то тут ми маємо сто шістдесят дві тисячі осіб. Це, звичайно ж, на половину менше, ніж ми мали в лютому дві тисячі двадцять другого року. Якщо говорити про те, які показники Державної служби зайнятості у цьому році, то з початку року вже працевлаштовано силами цієї служби сімнадцять тисяч осіб, зокрема тринадцять тисяч зареєстрованих безробітних. Якщо говорити про вакансії, які зараз подають роботодавці в Державну службу зайнятості, то маємо двадцять п'ять тисяч зареєстрованих вакансій. І знову ж таки, якщо говорити про обсяги фактичного безробіття, тобто не лише ті, які стали на облік, то ці суми, ці обсяги є значно більшими, ніж ті, які маємо цифри в Державній службі зайнятості.
Пані Тетяно, дякуємо вам. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, була разом з нами на зв'язку.